Всем хайосик, с вами Ростик, и сегодня мы играем в Майнкрафт с моим другом Эндер Кайсером.
Всім привіт, з вами Ендер Кайсер.
Так, і сьогодні з нами Green Hipper.
Всім привіт, з вами Green Hipper.
Добре, так, ми продовжуємо від літа до літа.
Та,
Ми трошки скачали е, оновлену версію.
та, нуль шістнадцять нуль.
Та у
Заходь, Green Hipper.
Давай заходжу.
нас, у нас минулого ре- м, блін. Минулої серії випав лук зі скелетом.
Та,
О, я беру меч.
та, бери меч. Я теж беру собі меч.
Я, напевно, викопаю шахту.
Ну, давай викопуй.
Добре.
І я тобі буду ставити факела, напевно, давай.
Та ні, я поки що маленький
Я візьму п'ять стріл.
Нащо?
шахту.
Ну, просто так, ну, постріляти як такому.
М.
Ні.
Добре? Не брати.
Та лиши. Е, так, е, я вже трошки.
Коли у нас буде багато стріл.
Ага.
Я, в мене вже є п'ятнадцять булижника. Нам, у нас є печка?
Пічка. Н- Ні.
Нема.
Пічки немає.
Добре. Я зараз роблю. Так, я поставлю сюди в самий кут.
А пічку, ну та.
Так, а ти включив монстри?
Е, зараз подивлюсь.
М, Певно, ні.
Легко.
М, давай на нормальному.
Давай, на нормальному. Хе-хе.
Все.
Ростик, а як звідси вилізти?
Нормально. Е, Давай зламай отой от блок і постав нормальні двері.
М, Напевно, ми. Так. Я,
Ламай.
я напевно, ще сюди сходинки якісь зараз зроблю.
Та.
Зроби мені кирку.
Камінні. Е, тобі?
Знаєш тобі кірку?
Нормально якусь. Ну, я буду риб.
На, кам... Там кам'яну є. Кам'яна.
А, є кам'яну, добре.
А поставив дерев'яну.
Я поставлю дерев'яну, да.
Так просто Green Hipper чуть-чуть лагає.
Так.
І тому в нього чуть-чуть все довге.
О, все, пішли.
Так. Мені треба.
Во сходинки вже є чуть-чуть.
Пускаємо.
Ну во. Але тут вот ще чуть-чуть підвище.
Добуваємо дерево.
Е, ти хочеш добувай і зроби собі кам'яну, е, кажу, кам'яну хочеш зроби. Як там?
Кирку.
Та, скиру. Щоб швидше добувати.
Угу.
А у мене є одна ступенька. Я поставлю.
М, Їди.
Добре, я вже відійшов. Так.
Так.
Так, а давай зробимо, типа. Ну ти поняв, двері.
Що?
Типа поставити двері.
На, двері. Все. Тасі, е, е, в тебе є той?
От.
Називається. Сходинка одна якась?
Мене?
Так.
Ні.
Ні?
А нашу?
Добре, це просто в мене там одна сходинка.
Не треба нам сюди.
Да.
Та.
Все. Так, у нас вже ділі.
Так, і.
Так, вже і ніч треба.
О, давайте заб'ємо овцу.
Хто мене лупне? Хто мене лупне?
О. А, то я нечайно, напевне, бив овцу.
А? Добре. Давай зараз спати.
Ще одна овця.
У нас нема ліжок.
А, ну зараз буде. Давай.
Не буде.
Не буде ще поки що.
Ага, треба ножниці.
Бо я б'ю другу овцу.
Ножниці треба.
Наш, я можу і руками.
Чекай, я може залізо добуду.
Вау, хто б'є? Що за прикол? Хто б'є овцу руками? Ще й шерсть плюс випадає.
Я не бив.
О, я ще одну барашку на.
О, вже хватає на одне ліжко.
Так, поки що.
Та.
Ну, нарешті.
На одне.
Е, я ще поставлю сундук їжу.
Так. Я там бачу. Та, став. Е, я там бачу павучка на горі.
Е... О, я.
Та, а до речі, можна по, з паутинок робити.
Так, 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 так. У нас, по-моєму, в сундуку було павутина.
Та?
Так.
Ну, чекай.
Я йду. Я йду в пещеру.
Та, було тринадцять!
Чи...
Тринадцять!
Ого.
А я,
Ой-ой-ой.
Ю.
я йду в пещеру.
Чуєш, я похожа на кріпера трошки на порог.
І три ще плюс шерсті. Вже.
Іди спасай, Диванкан.
Так, і. Просто мене Грін Хіпер назвав. Ззаді!
А тьфу ти, блін.
Е, Диванканом, бо цей. Бо в мене просто ім'я. Ну, Диванкан. Бо я не можу грати з ім'ям Ендеркайсер на сервері.
Та, бо так. Так, все, я зараз зроблю нам двері.
Так, все, ну, в нас п'ять шерсті вже є.
Добре, сунься.
Стоп, чекай, п'ять. Шість вже шерсті. Ай. Ми можемо зробити ліжка. Ось.
Два.
Два. <laughs> Два. О, дякую.
Я зараз, може, залізо знайду.
А ну везде.
Я візьму люк.
Та. А ти взяв факела?
Взяв, в мене є тридцять.
Ну, хватає тобі.
Мені того хватить. Я ще візьму потім.
Добре, все, два ліжка я вже зробив. Ще одне ліжко. А де ми ліжка поставимо?
Я,
Давай ще зробимо одну кімнатку.
я собі люк взяв.
Кімнатку.
Дратуйте! Я знайшов скелета.
Обана, клас.
Стріла якось так.
Я знаю.
Йой, який класний.
Я зараз його перестріляю.
Класний скелет.
Ой, я раз не попав.
Аж золоті в броні.
Ау.
Бажай.
О, є вугілля.
Ай.
Дивись, скільки вугілля від.
Ой.
Ендер.
Не добувай вугілля. Шукай ліпше желізо.
Ні, вугілля теж треба.
А, а давайте ще зробимо одну кімнатку. У нас дуже мало кімнат.
Ну.
Так, зроби, я що тут побудую.
А мені треба кірку зробити.
Кір.
Та в нас ж було було.
А я собі можу зробити. Я...
У нас було було.
М, Паличка одна у нас є.
Ну, там ще дерево ж.
Так, і ми ще будемо знімати.
Вон.
Так. І вроді би сервер.
М.
Це, напевно, сьогодні.
Завтра вже, завтра вже все.
Ми завтра знімемо сервер.
Блін, я на дерево. Ой-ой.
І завтра ми, напевне. Ой, і післязавтра ми, напевне, будемо знімати Хеллоуін.
Ой-ой.
О,
Ні, ну, не знаю. Ой-ой-ой, Віталій, нам за... мені зараз...
То втікай.
Не може.
та можеш тікати, то він за тобою. Тікай, зараз пасу.
Та на що його спасати?
Я тут.
А хто забрав? А я вже не маю.
Півтора хп.
Що забрав я?
Та ні, нічого ти не забрав.
Мене хп. Ну, акуратно не ступи.
Я йду його завалю.
Ого!
Ти вже завалив?
А.
А, добре.
А тут.
Хто поставив меч?
Я.
Ти типу як в- гориш. Він гіпер.
Ой, я траванувся.
<laughs> Ну, та я вогняний весь. Аж горю.
Ну та.
Я траванувся.
Бачив, вночі світився.
Ну та.
<laughs>
За тобою можна йти. Все, я роблю другу вже кімнату.
Я, напевно, піду щось іслідувати.
Я зроблю дошки.
Що? Наш.
Та одна дошки таку.
М, Може.
Та. О, я одне дерево поставлю зараз. У мене там чуть-чуть лишилось.
Я можу з дерева таку клас.
Хто мені дав все дерево?
<laughs> Я трохи дав теж.
Я. І я.
<laughs>
Все, я йду в путешествие.
А, а хто мені дав ще меч?
Я.
То, то один.
Нічого не поняв. А наш?
Та, е, та, е, Ой, я бачу зомбаря за залізним.
Сундук не міг покласти. Во, да.
О.
Круто. Давай тільки щоб випав меч.
Ні.
Не випаде.
Ю, диви.
Що?
Ю, у мене ще повний меч.
Ой, я бачу зомбаря з залізним.
Та, конечно. То в тебе не желізне, то, то вже щось інше. От тут от.
Ой, я бачу зомбаря в е, золотому.
Блін, а де то залізо?
А ти думав?
Я здох.
Росік застрелений.
Так, поняв.
Убійця скелет.
Я зараз буду убійця павук.
Тобі так здається?
Що?
Е, Мені так здається.
Що?
Е, Чи то реально буде?
Що?
Реально буде.
Реально зараз буде. Ну що? Що звідси?
Ні, що по реальному?
А!
Так?
Я казав не в Майнкрафті.
А, ну, все, дві.
А, <laughs> ти що?
Е, не.
Так, все, я вроді би вже знайшов місце.
О, там ще є двері, зараз поставлю в кімнату.
То от.
Так.
Я бачу кріпера, баги, лаги.
Йой, лаги, лаги.
Баги-маги.
Майнкрафт. Лаги.
Так ми тут чуть-чуть заспівались.
Все, давай.
Мгм.
<laughs>
Так я ще.
Зомбарь маленький.
О, давай у одній кімнаті не буде три ліжка.
Та, ну, подивись. А, ну круто.
Ну.
О, зомбі жити.
Во.
О, я зроблю ще додаткову кімнату з дерева.
Ти, ти думаєш, то, що я, Ростик? Тут десь неподалік є деревня.
Ні, я вже трохи далеко від того.
А, йома.
О, я роблю додаткову кімнату. Ну, таке для речей там.
О, я тикви знайшов.
А для речей, типа,
Так.
Клад.
сундук.
Так, о, ще одне вугілля.
О, я коні знайшов.
На що ти піднімаєшся вверх?
Я? Ну, буде там кі- кімната додаткова.
А, поняв. Але велику не роби таку дуже.
Велику не роблю. У мене мало дерева і мало малу кімнату.
Я... Я купу коню знайшов.
Так і ми ще м, під відео в описаннях дамо ссылку на скачування е, обзор нуль шістнадцять нуль. Реліз то вже. Майнкрафт.
Ой, шістнадцять нуль ліпше.
Поки що.
Поки що.
Поки що, а ти думаєш, що буде в нуль сімнадцять нуль?
О.
Ендерперл.
Та.
Мгм.
Ендер Дракон.
Угу.
Я зараз дракон є на компі.
Є... Угу. Навіть голова вже є.
М.
А? Я знаю, але я не хочу скачувати нуль нуль дев'ять на комп.
Та, фу.
нуль дев'ять там помало дуже пити. Я не люблю.
Ні, то в нуль, один дев'ять. один дев'ять помалу б'ється.
Та нуль один дев'ять. Ні, один дев'ять, один дев'ять.
один дев'ять. Ой, тут чесно. А.
Зробіть хтось ще факела.
Я не можу, я далеко.
А ти ж добував цей.
А, добув, та, добув, добув теж.
І зроби з палок там угля.
Угу. Безкінечний
Ой, в мене вже мало голоду.
У мене взагалі
А в мене взагалі раз, два, три, чотири, п'ять.
корову голоду.
П'ять голоду.
У мене
У мене нуль.
Фух.
У мене все в голоді.
М.
Ой. <laughs>
Ну ти жартуєш.
Я трохи.
Ми тільки що замітили одинадцять хвилин.
Так.
Ого, ну я не знаю, ну як так швидко, ну що за мобізен?
Ну. Дуже сильно.
Їй, ти ще уголь тут?
Ну, а колись таке не було.
Я зараз буду здихати під голову.
Просто так здається.
Просто давайте до, знімемо до дванадцять тридцять.
Чотири. До чотири.
Та, до чотири.
Так, бо то якось дуже швидко.
Ну і все, я здихаю. <laughs> Нас просто сусіди співають на, на всю вулицю.
<laughs> Ой. Так. <laughs> Ну, так чути.
Вам, напевно, не чути.
Так. Ну то точно не чути. То вообще.
Так.
А ти.
<laughs>
А ти де?
Я?
Так.
Я далеко.
Все, дали музику голосніше.
Да. <laughs> Быстро гол, быстро. Ай, я не буду тратити.
Все.
Давайте пожарим.
Все, в мене тут.
Та йди сюди.
Я не можу, я далеко. Я вже десь на кілометр відійшов.
Ай.
А, кірка зламалася.
Ой, все.
Каміна.
Ой!
Я тебе нечайно сундук відкривав.
Та добре.
Що зараз до.
Йо, зараз ще одну кірку прокачу.
Є!
Ну як?
<laughs> Я впав на три блоки.
Е, Здуріти можна.
У мене був пів хп.
Ой, класно.
Ю.
Так. Що там жариш?
Добре, що ти восстановився.
Що там жариш?
Подивись.
О, м'ясо.
Ой. Ой.
Чуть-чуть поїмо. Кожному по одному.
Ага.
Та мені взагалі нічого не треба. У мене все повне.
Ого. Привіт.
Чого ти все не збираєш?
Я?
Так.
Мені не треба. У мене є, у мене є цілий стак камню.
А що то є?
А, то з- то склад.
На, е, беріть, я положив е, кожному там.
А мені м- мене не треба, диви. У мене повністю все. У
Вадим, бери. Ну, в сундуку.
О, я бачу. Мені поки що не треба.
мене все повне.
А я собі поїм.
У мене цілий стак камню.
Що?
Брехло.
Що, подивися?
Там не, нема спавнера.
Во, стак і чотирнадцять.
Цілий стак, Вадим, реально.
І чотирнадцять камнів.
Ні, я ти м, на що спавнер?
А.
А. Чуєте, д- ми, напевне, в третій м, серії будемо.
Вадима, ти куди?
Напевне.
Я нікуди.
Напевне, будемо шукати спавнери якісь.
О, то буде тяжко таке.
Ну так. І вже чотирнадцять хвилин.
Так, добре, напевно, буде.
Давайте чотирнадцять тридцять.
Буде, буде наші прощатися нові кімнаті.
Хм, Ну так, давайте. Там, де ліжко.
Так. Знаєш, я колись бачив, поставив е, е, в деревні е, ліжко, і типу такий житель приходить до мене і а і починає стрибати на ліжко.
Ну. Круто. Ну добре, ходи сюди, Грін Хіпер.
Іду?
Будемо прощатися. Біля мене. Так. Ну, на сьогодні це все.